Всім привіт, ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Змін нема. Мали би бути зміни, але просто було Андрея, як таке свято не пропустити. Трохи ходили всі на брамях. Ще мені скажіть, хто там ходив на Андрея теж. Нині субота, я знімаю в суботу, бо завтра неділю треба, маю рейс. Ще мені так скажіть в коментарях, хто ходив теж на Андрея і що покрали. Багато чого вкрали чи ні? Брами, фіртки. Чи на фіртки брали? А я не дивився, я брав все. Ще є таке питання, чи ніхто не хоче, може, м'ясо битих кролів. Чи навіть би забрати хтось би, може би і хотів. Дивіться, там сидить то той сірий самець, то той рижий самець, сіра самка, вон там новенька самка, я ще поміняв. І вон там самка. Я вам їх покажу, хто хоче, то хочете, то купуйте. А як ні, то хочете, то м'яском забирайте. 180 кг за м'яско. А так той сірий самець вийде фландер 400, рижий 400, самка 600 і самка 600. Руки так сидять всі додому. Всі вже поїли. Так? Кажуть, ми вже поїли, ми вже попили. Такі вже грубастики зробилися. Кабанчики вже. Кубанетка всі поробили, кубанетка. Може, щось би і нині було би, певно, що може би нині начистили би кролятники, але ні-ні-ні, відпадає. Ну. Я ледве зранку встав. То всі прекрасно знають, що не йдеся. Дев'ята година, шоста, то й 10, 12, що вже починається Андрей. Таку пору всі йде, то кажуть, зранку ледве-ледве. Встав, пішов, нагодував, дав пити. Сам наївся, дивився на годину і що-то немножко я офигел. Тут палка, блін. Я навіть не видів. Перекинути туди на гний.
Я что-то немножко по часу офигел. Я встав 12, як все зробив, то вже третя, а ще вам відео з райка. Зараз вам пів четверта. І капець. Альфес пропав. Проспав нині півдня. Зато хоч чуть-чуть начудив. Дивіться, є ось такі три самки. Хто би хотів би, то заказуйте. Боже, на весну. Бо буду їх парував. Попарую туди-сюди. І потім по якихось 600-700 гривень підуть. Чи 800 навіть. Не знаю, не видно. То теж самочки. Вибирайте, купуйте. То самець. Вроді би один риженький самець і один чорно-білий, а тут дві самки. Оце. Це і це. Вибирайте, купуйте. Попаруємо, все зробимо. Я через то так трошки вже цього року я чуть-чуть поскорше зрухав насчет цього плану, що треба оцей самець 400. Зрухався трошки скорше, щоб мати вже на весну молоденькі кролички попаровані. Цей 400. Самчик. Так? Може, блін, дратуєш трошки. А якщо ніхто не закаже, ніхто не купить, то на убой піде в камеру. А там може хтось відкупить. Так? Белий. Саня Белий. Але ти толстий. Толстий. Гей, толстий. Ти такий толстий, що ну. Ніфіга собі, дивіться. Який довгий. Ще один толстий. Постійно риє, розсипає. Все гризе. Тоже собака така сіра. О. Тут вот все теж малишня попарується і Буде на продаж. А хіба якщо може. Є ж такий варіант, якщо може так вийде, що там тут багато самців. Ну, самці, кажу, переважно то на убой, самки не паровані. Отака самочка 600, фландерка. То мені заплатили за мою. Оце як то дроби. Ну, заплатили 8... 750 гривень. І сказали, я кажу, як 850? 1200? Вони кажуть, а оцю самку би не помінялися, кажуть, то давайте. Дивися, самочка нібито така чистокровна. Фландерка, то хто би хотів би. Забирайте. Має 7 місяців, вага 5 чи 6 кілограм. І ото ця самка. Бо вона щось мені не родить, не знаю, чим питання. Щось вона мені не родить, то кажу, то йде на убой, а якщо не на убой, то кажу, то забирайте 700 гривень. Шиншилка. Я її на її місце собі других посажу. Оця самка так само вже почала рити. Пазурі ростуть, треба вже викидати гній, щоб вона дерлася. Отака дівочка. Ну і все, я отут все от розказав, показав. Ну і можна переходити туди. Так то кажу, змін нема, бо так вийшло, що Андрея перепало. Мусив, кликали і пішов. То так скучно, скажу, не було. Добре. Йдемо туди. Тут у нас так. Видите, нема тої чорної самки. Відкупили і все. Останнє, що я хотів продати, бо мені теж кажуть, не виходило. Вона вже була спарована ще й до того. Я не знаю, як так вийшло. Коротше, вон то та сіра і та чорна. Оце вам хрен, вон той хрен спарував їх. Заразюка така. Добре, що другі ще не дали. Був би тріндець. Те? How do you do? Ну і все. Все розказав, все показав. Все, всім па-па.